Вітаю, з вами Володимир Ярошов, компанія «Пробалкон». Коротенький відеогляд ремонту балкону. На цьому балконі ми зробили внутрішнє оздоблення. І тож перейдемо до справи. Ось так виглядає балкончик. Тобто вже до нас було встановлено скління, був зроблене розширення по підвіконню, встановлений такий підвіконник. Що ми зробили? Ми зробили утеплення балкону і перейдемо тепер до деталей. Тобто, якщо бачите, на підлозі тут у нас лежить кварцвінілова підлога, вона 100% водостійка. Тобто, якщо на неї розлити воду, з неї нічого не буде траплятися. І це є основна перевага, наприклад, перед тим ж самим ламінатом, який вологостійкий, тобто на ламінат може проливатися вода, але там потрібно його прибирати. А кварцвініл, він залишений цих всіх недоліків, і плюс до того ще він взимку дуже тепленький, але він коштує десь в 3 рази дорожче за звичайний ламінат. І укладується він як також звичайний ламінат. Це наступне покоління підлоги, яке вже набирає популярності. І бачите, ми зробили таку темну підлогу, світлі стіни. Стіни ми зробили оздоблення ламінатом такого сірого кольору. Зараз вам покажу поближче. Широка сама ламель, з фаскою вона йде. Так, чудово балкон виглядає на контрасті. Також помістилися такі елементи декору, стілець, можна відпочивати на балконі. І йдемо далі. Також тут уже клієнт замовив такі елементи декору, бачите, вони виробляються з дерева, клеяться на ламінат і так виглядає. Наступне, стелю зазвичай ми робимо з безшовних панелей. З ними нічого не трапляється на протязі всього сроку експлуатації балкону. І зверху повісили потолочні сушарки для того, щоб можна було сушити білизну. Також тут ми використали рішення без підвіконня, але ми не рекомендуємо такий варіант. Краще зробити тут підвіконня, щоб на нього можна було що ставити. Тому що ламінат, тут питання в цих кутках, бачите, ми їх чудово зробили. Бачите, все охайно виглядає, все підрізано, але таки десь можна зачепити і будуть нюанси. Тепер перейдемо до шаф. Тобто ми зробили вбудовані шафи. Бачите, дверцята ми пофарбували в темний колір, і тут також є простір для самої шафи. Тобто ми відчиняємо шафу. Бачите, немає поріжка, тобто все йде у нас, можна заносити, це дуже зручно. І тут вже в нас всередині шафи ми зробили такі полички. І тут, бачите, також всередині можна щось там ховати. Це дуже-дуже-дуже зручно. Так воно чудово виглядає. Також за рахунок того, що ми робимо каркас дерев'яний, то ми підіймаємо рівень підлоги, щоб не було порожка ніякого, щоб не було сходинки. І воно все у вас було дуже зручно. Ось і з іншої сторони зробили аналогічну шафу. Тобто балкон став такий дуже функціональний. І це вже, бачите, сонячна сторона, вже клієнт самостійно повісив рулонні штори. Взагалі в день ці рулонні штори опускаються, щоб не так світило сонце. Ось такий був відеогляд даного балкону. Якщо вам сподобався, ставте лайки та до нових зустрічей.